Якщо ви фанат або фанатка, в мене є для вас дещо. Так, йдемо далі. Що це таке? Так, якісь магніти. Побачу вже магнітну ленту. Дерев'яні магніти. Хочу сказати якісь вироби з дерева. Господі. Так. Що? Ага. Iron Man. Не знаю, вам видно? Не видно? М -м -м. В комплект, до речі. А? Ну, а? непогано. Так. Месники. Халк. І... Цілую 100 тисяч раз. Отак от. Так от. Магніти з дерева. Ну що, гривень по 10 можемо їх оцінити? Скільки тут? 3. 5 штучок. 5 штучок за 50 гривень. Цілком непогано? Я думаю, реально. Так. Ну.